Що тут? Хорошо. Коліно. Мені питання, я можу взяти те коліно за роботу взагалі чи не можу? Яке коліно? Те, те.
Ліве.
Пасивно утримуємо. Ні, піднять. Тримаємо ногу на вагу. Перехопив, тримай. Двіж. Ну, вроді працює. Скоротили м'яз, подивилися, як він працює. Підняв, тримай. Вроді працює. Є сигнал, є сигнал. В нервовій системі як він працює? А він нормально працює. Це ж все должен, він на це должен упасти, бо він групірує нас. Провели? Робить. Вон туди подивися, бачиш, карточка лежить.
Угу.
Переверніть, будь ласка. Ну, робить. Тобто в системі, в принципі, скажімо так, без нагрузки тут все хорошо працює. В неї коліно болить. А подивимося, що в неї буде, якщо ми просто це місце, ну, яке
Мені вже воно болить.
впало. Є якесь питання.
Угу.
Да, у нас. Окей, дивимося туди. Опустимо. Вона в силі зараз. Я хочу повірити. Це дасть нагрузку на всю нервову систему їй? Не дає. Почему-то там нема нагрузки. Ну, сила. Переверни, будь ласка. Сила як була, так і є. Ну, тобто для організму це не, не критично. І розслабляється. Ну, це не критична якась зона. Це щось друге є, що дає їй навантаження на ногу. Хорошо. Дивимося, як тут працює. Не знаю, помасіруємо. Цю зону подивимося. Сила. А має бути
Ну, ми не побачили.
слабкість.
А чого має бути?
Ну, це м'яз групірує, це ж флексор.
Бо вверх по носик.
А.
М'яз флексор.
Мгм.
Тобто, якщо я роблю сюди, тут розминаю, так не робить.
Це слабкість м'язів, да?
Не попав десь, або не попав. Сильно, не кидає. Ну, замикає. Тобто щось тут є, що викликає в нервовій системі дезорганізацію, дійсно. На автоматиці. Для мозку він може не бачити, автоматика йде до голови. Тобто для мозку тут все хорошо. Але коли я подаю сигнал в автоматизмі, там щось у неї збоїть, неправильно працює. Вона коли встає, вона ж не думає, як вона встає. По факту, понимаєте? Вона встала, де пішла собі. Тобто в автоматиці є проблема. Помасіруємо. Ну, лучше йти від, не від гіпера, а від... От вона включилась. Все, я завів комп'ютер її. Тобто травма одночасно завів. Можна було б помасірував, викликає якийсь збой тут, порозминав.
Ноги розставили.
Раз. Неправильна реакція. Ножки. Другий варіант. Все, вона в комп'ютері, да. Ну, з такого положення незручно ж ноги тестувати. Тому альтернатива або хлопнуть, або розвести ногу. Якщо ми зафіксували сигнал, то всі м'язи, які задіяні в цій проблемі, от вони всі в одній проблемі будуть, будуть показувати нам слабкість по факту. Тобто ми можемо взяти будь-який м'яз. Ну, слабкий. Давай візьмемо так. Слабкий.
Слабкий. От я можу через них і дивитися, що ж там відбувається. Мене цікаво, взагалі цю зону треба лікувати мені? Ось, все, вона вже збилася.
Да, вже все.
Добре. Все, вона вже вийшла з состояння комп'ютера, вже сама себе полічила десь. Вернули назад ноги, і це вже все. Ваша робота збилася.
Так що треба клієнтам казати не рухатись, да?
Да. Вверх, вверх.
Що робити? А,
Ввели. Мене цікавить, яку систему я буду лікувати. Поставив пальці. Включилося. Два, три. Не кидає. Сила. Раз, два, три. Сила. Сила. Ласки закрив. Сила. Уплило. Та трійний непровірний стил покаже, що треба лімфу лічити. Я з лімфою і буду працювати. Я беру, роблю раз, два, три. Ножки закрив. Вона як була в слабості, так вона в слабості є. У вас нічого не міняється. Тобто слабость, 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 слабость. Тепер мені треба поняти, цю зону мені взагалі лічити чи ні? Раз, два, три в зону. Не її. Раз, два, три. Не її. Не її. Не її. Мені тут взагалі не треба лічити. Не тут проблема. Хоча нажав. Ні. Ні. Сила. Ось вона включилась. Два, три. Не кидаю. Сила. Ну, подігрує просто. Ну, це, ну, ловиш ці моменти потім з часом. Тобто, раз, два, три, але тут сила. Не тут треба лічити.
А вдруг десь в голові.
В коліні. В коліні проблема. Але коліно не болить. Болить тільки при рухові. На метаболізмі. Щось не так на метаболізмі. Раз, два, три. Нажав три рази. Все, я показую. Дійсно, тут я буду лічити. Все. Вона як була в сигналі, так вона в сигналі. Тепер мені треба поняти, що ж тут у неї не так. Точка. Включилася. Два, три. Слабость. Вот точка є. Все. Раз, два, три. Перезагрузив. Вверх. Попав. Все, включилось. Вверх. Включилось. От я попав в точку. Беремо руку пацієнта, ставимо на... Якщо ви попали на неї, система виключається. Ну і шукаємо, де тепер її друга точка. Ну, я не знаю. Все, от твої точки. Все, вона перезавантажилась. Ну, на точки потримай просто собі спокійно. Ну, тут питання більше яйник, мабуть, і цей. І зв'язки внутрішні десь приводяща група. Щось там між ними збої.
Остеопатично послухати, щоб рухалися разом, послухати краніальний ритм, щоб між ними був, повідчувати пульсацію, чи вони синхронно пульсірують між собою. Це все ті навики, які ви здобуваєте на інших семінарах по факту. І ви їх докидаєте, докидаєте. От вона зробила вдох-видох, задихав живот, яєчник більш за все стояк. Яєчник почав крутитися у неї. Живот роздихався, цікаво. Органи малого тазу почали дихати. Кишка почала рухатись у неї. Прямо туди-сюди. Пішло тепло в мої пальці. Ну, пішло тепло. Пішла пульсація під пальцями, почала пульсувати. І в нормі, коли дочекалися, от вона зробила терапевтичний видох, підтягнувся живот у неї тільки що. Оце характерно для того, коли ви гарно попали, зробили все, людина механічно це робить. Фух, типу, відпустило в організмі щось. Починається пульсація, тепло, все, і потім вона затихає собі спокійно і пропадає. І все.
А а ми маємо саме на точку попасти?
Робота, в принципі, завершена. Пробуй. Тепер, да, от вона в силі. Вона зараз в силі у нас. Вона стала, все зафіксовано з ногою. В силі. Перевіряємо. Раз, два, три. Не доробив.
Угу.
На ту саму зону. Раз, два, три. Була сила, стала слабість. Питання. Що я буду далі лічити? Раз, два, три. Не лімфу. Ні. Судинну систему. В цій зоні. Не в цій зоні взагалі. Шукаємо, де проблема. В паху. А то, що показувало пах, артерія більш за все зажата там.
Угу.
Для артерій ми знаємо, що є нейро... Які? Васкулярні точки. Я дивлюсь просто по голові. Є там точки чи нема? Є якась реакція. Є, два, три. Не вона. От вона рядышком чуть-чуть. На потилицю, чому я взяв потилицю? Тому що тут іде здухвено-поперековий м'яз, нейролімфатичні точки для здухвено-поперекового м'язу знаходяться на потилиці. Я їх просто знаю. Ну, я зразу туди поліз. Я просто знаю. Раз, два, три. Перезагрузив рефлекс. Включилося. Просимо пацієнта знову туди поставити точку.
Ну, куди?
На потилицю. Плюс-мінус проекція. Подивимося. Не попали. Все, попало. Виключили. Шукаємо паховий регіон. Коліно. Включилося. Вот воно. От її точки. Порозтирали, порозминали, виключили. Все, опять перезапуск. Тримали точки. Ви не знаєте, що там в неї робиться, тільки її мозк знає, якщо йому показати.
Він сам не регулює. Саморегулююча, самовідновлююча машина.
А ми не можемо ладошками щоб нашукати точки?
Та без проблем. Так я ж ладошку шукаю.
Ні, ну зараз ви тримаєте саме точки.
Ні, ну нам, да, нам треба до десяточки дійти. Нам не треба все, це дартс.
Зараз хочу оптом.
Нам треба десятка, понимаєте? Ні, не вийде.
Мгм.
Тобто простий варіант це от.
Мгм.
Складніший, там другі варіанти, це далі. Але для начала треба знайти всі механізми.
Мгм.
Процеси регуляції. І це для кожної. В кожній системі буде точка, в любій. Ви навіть можете не знати, що там, вам не треба це навіть знати по факту. Треба знайти її. Коли є якась зона травми, є якась зона, де немає сигналу. Вам треба включити цей сигнал, розумієте? Знайти його. Коли ви попадаєте на регіон, ви в нервову систему подаєте сигнал про те, що о, ось ця точечка, ось вона включила, ось цей механізм.
Ця точка, в принципі, не болюча, так?
Ні, але може бути дуже болюче. Вона в силі. Знову дивлюсь. Раз, два, три. Не доробив. Опять ще там щось є. Де? Лімфа. Сила. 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 Ендокринну вісь треба лічити. Включила. От вона знов слабость. Цю зону лічимо взагалі. Цю ж зону треба лічити в ендокринній системі. Органи ендокринної системи. Хто у нас? Хто у нас зразу показав? Яєчник. Поставили точку, два, три. Яєчник. Що з яєчником не так? Ну, точка. Раз, два, три.
Що в мене там з ним не так?
Я не знаю. Фімо знає. Нажали. Я сам тут просто так швидше. Є. Де друга точка? Не знаю, може на цьому яєчнику. Яєчники. Щось між собою з яєчниками не так. Порозминали точки, перезагрузили. Опять ушла перезапуск. Все, потримав, помасірував яєчники. Якась збой там. Якийсь збой в яєчниках. Включилась.
Чому мене там збив?
Перевіряємо.
Мене клімакс уже.
Вгору. Все, вона в силі. От вона тепер раз, два, три. Вона в силі стала. Встаємо.